Ми раді вітати учасників Кубку міста з футболу, які продемонстрували нам свою майстерність, силу, мужність, витривалість. І це все футбол об'єднує наших молодих юних талантів. Наші команди, вітання вам! Команда «Лідер», команда «Ніка», команда футбольного центру «Барса один», команда футбольного центру «Барса два», команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Суми».
Давно не було такої нагоди е, поспілкуватися саме з такими спортсменами, з такими серйозними спортсменами, як ви. Е, ви знаєте, що хочу вам побажати. Ну, по-перше, дуже приємно казати вам зараз ці слова. Хочу побажати вам мирного неба, успіхів в спорті, в навчанні, в школі, щоб все у вас було гаразд, вдома, щоб все було гаразд, щоб ви один одного зрозуміли, підтримували, тренувалися разом, змагалися разом, перемагали разом. Я хочу, щоб у вашому житті було все гаразд, завжди, постійно. І ми будемо в цьому вам допомагати, робити всі зусилля, що від нас залежить, щоб ви відчували спокій, радість, щоб були посмішки на вашому обличчі завжди. Тому що найдорожчі, друзі, що є у нас батьків, це ви, наші діти. Гарних вам сьогодні змагань, гарних успіхів в подальшому в житті. Бажаю, щоб у вас всі ваші спортивні досягнення були тільки першими призовими місцями, щоб ви тренувалися, росли і все в вашому житті було гаразд. Слава Україні!
Шановні наші переможці, призери, шановні батьки, шановні тренери, ми вам дуже дякуємо за такі гарні емоції, за свята спорту. Бажаємо нашим дітям, перш за все, успіху, розвитку, перемог. І саме головне, я хочу сказати, щоб виросли гарними, достойними людьми. Ми вам дуже дякуємо, а ми будемо підтримувати наших дітей. Ну що, Олімпійські ігри завершились. Для вас це Олімпійські ігри, так? Наступного разу зустрічаємося на стадіоні. Обіцяєте гарно навчатися? А тренера слухати? А батьків? Україна переможе!
Вимпел медалі.
Кращий гравець команди «Барса один». чотирнадцять ігроків. Команда стоїть на место. А ми запрошуємо фіналіста Кубку міста з футболу. Команда КДЮСШ Суми.
Дякую, медалі. Ну, ви шукали все, да? Давайте.
Шановні учасники, Кубок міста з футболу завершено. Тож лунає гімн України. Ви молодці!